А як ви ставитеся до ідеї економічного бронювання? Тому що в публічній площині я особисто частіше зустрічаю, ну, досить негативні відгуки. Частково це військові, які кажуть, що це несправедлива історія, бо вони теж, багато з них готові і спроможні були б платити по двадцять тисяч на місяць і повернутися з фронту. Дехто каже, що це буде елемент шантажу і маніпуляцій для роботодавців. Але, ну, бачите, в парламенті, зокрема, пан Наталуха вже більше як півроку цю ідею активно розробляє і просуває. Ну, і не тільки він.
Ну, вона трансформувалася все ж таки, ця ідея. Чому? Тому що до цього деякі експерти, які там носилися з цією ідеєю, розповідаючи, що всі галузі економіки важливі. Тобто банкірчик, який пиляє десь в Райффайзенбанку, який працює в Росії, так, на О В Д П, все інше, виявляється, теж активно працює на, сидячи в офісі, красиво, а при цьому прирівнюючи, наприклад, робітника на оборонному підприємству, який ризикує життям, тому що туди може прилетіти ракета, фактично це те саме. Слава Богу, тут же є те, що я бачу. До речі, знаєте, при всій моїй критичності до «Слуг народу», пан Наталуха багато чого зробив, стосовно, і там є ще один депутат Кисилевський, вони працюють в напрямку реіндустріалізації країни. Вони дуже багато законопроєктів ухвалили про локалізацію підприємств е, і так далі. Тобто ми повинні виходити з чого? Що економіка, що повинна зараз в першу чергу виробляти економіка? Економіка повинна виробляти безпеку і все, що з цим пов'язано. Відповідно, в першу чергу це підприємство В П К, так, вони мають можливість забронювати, там вже було звернення сорока підприємств В П К на минулому тижні. Уряд відреагував. Тут ми хвалимо пана Шмигаля. Я, знаєте, я об'єктивний, коли уряд робить, я завжди підтримую це, тому що я, я, я не люблю, коли, знаєте, у нас огульно всі лають, а потім дивуємось, чому чиновники не хочуть працювати.
Не часто таке почуєш.
Коли, а то ми, знаєте, вони не працюють, лаємо, працюють, лаємо. Е, тоді вони думають, ну то краще тоді взагалі не працювати, все рівно будуть лаяти.
То у вас метод кнута і пряника.
Ну, питання в тому, до, далі. Суміжні підприємства обов'язково, тому що, наприклад, є, припустимо, виробник, ну, припустимо, от президент там говорив про українську бронетехніку, яка виробляє десять Богдан на місяць, так? А це ж складна конструкція, там є багато інших підрядників. Вони теж повинні бути в, цій, в цьому ланцюгу, навіть якщо вони відкрито не мають а, контракту з Міністерством оборони. Чому? Тому що людина, яка там фрезерувальник, який виточує деталь, яка є частиною, наприклад, або снаряду, або того механізму, який, наприклад, заганяє в гармату, в гармату, наприклад, снаряд, вона може бути маленька, але без цього воно працювати просто не буде. Тобто по ланцюгах технологічних, А страхування життя повинно забезпечуватись людям В П К, тому що це велике питання. Страхування військових ризиків для підприємств В П К, тому що прилітає ракета, держава повинна компенсувати це. Дати можливість експортувати, наприклад, зброю. Навіщо це робити? Щоб підтримувати нас часто, знаєте, деякі, які взагалі... У нас проблема в тому, що люди відвикли, що таке виробництво взагалі. Говорять, не буде у зброї українського війська. Я вам хочу відкрити секрет. Коли підприємство стоїть, немає замовлень, наприклад, від держави, і так немає зброї. А коли воно працює в постійному, а в серійному виробництві, наприклад, продаючи за кордон, завозячи валюту в країну, вона має в наявності зброю, яка дешевше є. Чому? Тому що постійне серійне виробництво. А держава, якщо немає грошей, як говорить наша держава, в чому проблема? Випускайте О В Д П, наприклад, це і розплачуйтесь, наприклад, з, з цими експортерами цінними паперами. Я думаю, що вони з задоволенням заберуть цінні папери. І ну, вартість виробництва цього. Я думаю, що це цілком прийнятна схема, тому що як рятувати банкірчиків у нас О В Д П знаходиться, як, ряту... а як давати обігові кошти для підприємств, у нас грошей немає. Це повинно бути зламано. Далі. Суміжні підприємства, критичні підприємства, які відповідають в реальному секторі економіки. Знову таки, ми повинні розподіляти реальний сектор економіки.
Поясніть людям, що це.
А реальний – це от стоїть завод, працюють підприємства. От коли двірник у вас теж комунального підприємства ходить і прибирає, це теж реальний сектор економіки. Нереальний сектор економіки – це фінансові послуги і так далі. Вони фактично є перерозподілом доданої вартості, яка виробляється в економіці. А той, хто виробляє, наприклад, в пекарні, там виробляє хліб, який є критичний, соціально необхідний, це теж реальний сектор економіки. Далі, от тут головне тут питання повинно бути вирішено – промисловість, так? Далі наступне питання, там рятівники, рятувальники, які без цього неможливо теж працювати, лікарі і все інше. Далі. А далі все, що залишилось, умовно кажучи, все, що залишилось,
А можна уточнення, пане Тарасе, одразу по ходу розмови? От ви кажете про виробництво, про реальну економіку. Абсолютно з вами погоджуюсь, там про пекарні, про виробництво продуктів першої необхідності. Але ж у нас зараз бронюють залежності, один із критеріїв – це розмір податків. Це має впливати?
це брехня. Я вам скажу, це, це неправильний підхід. Тобто, дивіться, знову таки приклад, може бути ФОП, так, який там може бути працевлаштовано, припустимо, там десять людей, які виробляють одну детальку. Да? Там у них і податки можуть бути, і зарплати можуть бути не тридцять п'ять тисяч, як там нам розповідають, а двадцять, наприклад, тисяч людей. Так? А у банкірчика, який пиляє на О В Д П, у нього вища зарплата. Питання в тому, хто корисніше в даному випадку. Тобто ми повинні виходити з корисності, ризикованості.
Рятувальник, який іде одразу ж розбирати завали, він ризикує своїм життям, тому що вдруге може прилетіти, тому що росіяни знають, що це таке, що треба знищувати персонал, в тому числі і так далі. Далі все інше виходять. Не питання в, в, в цьому. Так, наприклад, менеджер, який обслуговує завезення дорогих машин в нашу державу, він може платити більше податків. Тут питання, яке тут питання оборони? Де тут питання оборони? Забезпечення наших солдат зброєю.
Хіба би якби ті джипи на фронт їхали?
Да, я прихильник взагалі. І взагалі ми повинні розуміти, що деякі, деякі продукти або товари в Україні повинні бути обмежені імпорту. Валюту за кордон не можна вивозити. Я взагалі дивуюся, чому не заборонено імпорт автомобілів престижних марок. Податки обкласти податками товари престижного, в, престижного харчу, цього споживання.
Тобто хочеш щось собі елітне, плати більше.
На, звичайно, багаті повинні платити більше, тому що вони повинні брати участь в цьому.
Вас зараз комуністом обізвуть.
Що значить комуністам? Комуністи – це, знаєте, коли говорять про комуністи, вони не знають, що таке комуністи. Комуністи – це ті, хто заперечують існування приватної власності. Це я всім, і марксисти заперечують. Я вам говорю, що значить комуністам. А пан Рузвельт в Другу світову війну комуністом був? Ні. Підняли податки на п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків, влупили одразу ж, так? Обмеження на, не давали в одне обмеження, бензин не давали, не давали можливість купувати нові автомобілі фізичним особам. Підтримати не можеш робити, а це не може. Це комунізм чи не комунізм? Це мобілізаційна економіка, це хто починає казки розповідати, так?
Наці... Націоналізм такий.
Все, що повинно вироблятися в Україні, воно повинно вироблятися в Україні. Тут питання організації та пріоритетів. Зброя повинні знову-таки виходити з стратегії оборони. Ми повинні розуміти, у росіян більше ресурсів. Скільки б ми не залучили людей в армію, у них завжди буде більше ресурсів. Тому іншого шляху, ніж механізація армії, виробництво власної зброї просто не існує. А тут ми виходимо питання, скільки людей повинно бути на фронті, а скільки повинно працювати в економіці, реальному сектору економіки. А не, наприклад, торгівля імпортними товарами, це теж, вибачте, будь ласка, не є пріоритетним в даний час для нас.
Пане Тарасе, як правильно відбалансувати історію з е, бронюванням і оподаткуванням? Бізнес каже, що ви зараз у нас частину персоналу заберете, ми навантаження на всіх, хто залишився, перерозподілимо, а, але ви зараз нам піднімете податки, і ми, маючи зниження темпів виробництва, отримуємо ще більше податкове навантаження. Чи не є це вистрілом в один бік?
А це як рахувати? Знаєте, тут починають теж маніпуляції стосовно податків і все інше. Наприклад, одна людина в машинобудуванні, є чіткі там критерії економічні. Наприклад, Ну, В П К створює вісім робочих місць в суміжних галузях, тому що складне виробництво. І якщо рахувати цих вісім людей, вони в сукупності значно більше податків платять. А, наприклад, знову-таки менеджер, який сидить, обслуговує, припустимо, престижні іномарки, один, так, теоретично так, але ж він валюту з країни фактично вивозить в тому числі, і не є, не є актуальним для оборони нашої держави. Він фактично обслуговує, обслуговує престижне споживання, ну там дорогі, там іномарки і так далі. Це за підвищеними податками спокійно можна підвищувати. П Д В, от там П Д В можна спокійно підвищувати. І коли говорять, що це не так, так воно і є. Ну, я ж говорю, Рузвельт взагалі до п'ятдесяти відсотків підняв податки, хоча могли, мабуть, і не піднімати, але підняли, тому що у них питання було, що вся економіка повинна працювати на, на озброєння. Більш того, якщо якісь, наприклад, компанії автомобільні говорили, що вони не хочуть виробляти, наприклад, військову техніку, як компанія Chrysler, вона ніколи не виробляла танки, але їх змусили виробляти танки. Яким чином? Сказали, ну, приблизно так. Країна у нас вільна, ніхто нічого не може заборонити, але, наприклад, гума – це є стратегічним продуктом, і ми його не даємо. Ну, спробуй зробити автомобілі без, без шин, наприклад. Ну, і далі собі коперсайся. Далі надавалися кредитний ресурс, визначалися пріоритети, що ти повинен виробляти і так далі. Тому, знову-таки, ми виходимо, ми повинні розуміти, що найбільш адекватна зараз стратегія для України – це оборона і перенесення війни на територію Російської Федерації. Розбивати їх енергетику, розбивати все, що там тільки можливо, довести Росію до такого стану, як було в Першу світову війну з Німеччиною. Так, Німеччина ще окуповувала там половину Франції, ще навіть обстрілювала Париж, у них таке, ну, територія ж України теж німецькі війська була, але настільки високе було виснаження, що вони були змушені просто драпати до себе додому. Тому а, ми повинні з цього виходити. Механізація, ракети, а, дрони, фінансування науки, яка повинна давати можливість більше фінансувати, фінансувати нові технології, запроваджувати. Ми вже бачимо результати. Росіяни, як би вони не говорили, що у них все добре, для того, щоб не лякати всіх своїми успіхами, чому засекретили статистику з виробництва палива? Чому? Ну, мабуть, тому що Україна не слухала всі ці казки, що це ен пе зе, виявляється, є цивільна інфраструктура, як нам розповідають, в тому числі наші шановні партнери. Продовжували удари, і ес бе ушні дрони вже долітають до Новоросійська, б'ють по цьому, така, знаєте, смерть Кащея там знаходиться.
І тому в даному випадку це вже скільки? На двадцять п'ять відсотків у них можливості менше буде, щоб експортувати нафтопродукти, якщо вони дозволять ще експортувати нафтопродукти. Більш того, подосінь, чому росіяни так спішать з різними там перемір'ями і так далі? Тому що подосінь, їхні партнери в тому числі, подосінь буде видно, що росіяни починають просідати. Тим більше вчора, до речі, цікаво, запровадили санкції, ну, нарешті врубили по фінансовій системі. Але ми не повинні теж думати, що це їх зупинить, але сильно підкосить. Тому, знову таки, повертаючись до економічного бронювання, ми повинні розуміти, що, знову таки, повертаючись як там до комуніста Рузвельта, є був ще більший комуніст – Черчилль. Карткова система була запроваджена на продукти харчування, шановні, тому що а Британія знаходилась в облозі, вона не могла запровадити це.
Ну, бо там був дефіцит, їй доводилось це робити.
А знаєте, да, да, тому що неможливо було, неможливо було отримати достатньої кількості продуктів харчування. І знаєте, коли карткову систему комуністи британці скасували? Аж в п'ятдесят четвертому році вони змогли вирішити.
п'ятдесят третій чомусь згадав. Да, п'ятдесят четвертому.
Ну, п'ятдесят третій п'ятдесят четвертому році, більш того, але тут питання в тому, що відповідальність еліт було. Там, наприклад, от історія, коли було коронування Єлизавети Другої, коли вона входила цей, вона витратила картки на тканину, яку вона отримала. Вона зібрала все, частину не вистачало, народ їй допоміг теж картками. Тому що все було в дефіциті, абсолютно. І розкажіть мені, будь ласка, що Черчилль був комуністом. Ні, шановні, логіка мобілізаційної економіки і логіка а, мобілізації е, економіки а, однакова скрізь. Що в вільних економіках а, визначаються пріоритети, що в інших економіках. Тому ми повинні визначатися, що у нас обмеження імпорту тих товарів, які нам зараз не потрібні. Бо у нас цікава ситуація. Ми набираємо в борг від наших партнерів, а потім ми з цих цього витрачаємо гроші, ну, наприклад, в тому числі на престижні іномарки. Звідки валюта береться на ці престижні іномарки? Це ж з резервів ен бе у, шановні. А звідки? Тому що ми не заробляємо достатньої кількості цих грошей в тому числі. Тому ми повинні повністю переглянути економічну парадигму. Все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися. Все, що не є критичним, не повинно імпортуватися. Так? Тоді ми вже дивимося, що, де, як, кого. Кого перенавчати можна. Так? Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки теж склалася історія, що через мобілізацію чоловіків виникла дефіцит робочої сили. Перенавчали жінок. Це при тому, що жінки в той час – це максимум домогосподарки без освіти. Це абсолютно патріархальне суспільство було. Перенавчали, була система, і жінки працювали на авіаційних підприємствах.
В тому числі на складних авіаційних підприємствах, тому що перенавчали. Те саме у нас повинна система працювати. Профтехосвіти, технічні вузи, перенавчати на деякі речі. В Ізраїлі була зовсім інша ситуація. Там ще є, наскільки невелика країна. Вибачте, там в Ізраїлі там в сорок восьмому році взагалі діти на уроках праці робили, пиляли дошки для брустверів, наприклад. Вся країна повністю була мобілізована. І тому, коли говорять, що це комунізм, шановні, це не комунізм. Росіян так воно і є. Перемагає той, хто може максимально мобілізувати свій ресурс. І ви потім будете розповідати росіянам, коли вони підуть, та, ну, я думаю, що вже не, не буде там ніякого цих, розповідати про комунізм, марксизм і інші речі в концтаборах. Да? Не треба нам такого.